Добрий день. Сьогодні у нас 12 серпня 2025 року. Наразі 11 година ранку. Проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою по вулиці Кашталянівка в селі Кобижча Ніжинського району Чернігівської області. Справа в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля номер 11505. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Якісь десь звуки, ніби ніхто ще. Відповідно до примітки 2 підпункту 2 пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Я вас попрошу, присутніх, телефони приберіть, будь ласка, від відеокамер, бо йде якийсь звук. Я вже свій прибрала, це в когось із вас десь рядом лежить телефон. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, який є уповноваженим територіальним органом з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слухань. Прошу вас представитися. В нас до громадських слухань підключилось дві людини з акаунтами Андрій Коваль та ФОП Котельчук. Прошу вас представити з голосу і також написати в чаті, хто ви, кого ви представляєте. Пане Андрію, будь ласка, вас не чутно.
Не чутно, пане Андрію. Будь ласочка, цей звук ішов від вас, такий трошки, получається, трошки змінений. Давайте, поки ви в себе спробуйте відключитись, підключитись знову. І під ніком ФОП Котельчук, будь ласка, представтеся.
Доброго дня, Галета Ольга Васильівна, представник ФОП Котельчук, ми є розробниками звіту даного.
Звіту з оцінки впливу на довкілля, так?
Так.
І, будь ласка, в чаті теж напишіть це. І, пане Андрію, давайте спробуємо вас іще. Не вас не чутно. Ви в чаті, давайте подивимося. В чаті ви написали, що Андрій Коваль, начальник відділу будівництва житлово-комунального господарства та комунального майна Бобровицької міської ради, представник замовника планованої діяльності. Тобто наразі 11:04 у нас приєдналися тільки представники замовника планованої діяльності. Це Андрій Коваль, начальник відділу будівництва житлово-комунального господарства та комунального майна Бобровицької міської ради, та Галета Ольга Васильівна, представник ФОП Котельчука, які є розробниками звіту з оцінки впливу на довкілля. Звертаю увагу, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на відеозапис буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля в справі за номером 11505 щодо планованої діяльності та оприлюднено буде посилання на офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Хочу вас повідомити про те, що в разі оголошення повітряної тривоги у тому місці, де ви знаходитеся, <clears throat> ви маєте потурбуватися про свою безпеку та за бажанням перейти в безпечне місце чи укриття. Якщо ви переходите в безпечне місце чи укриття, я прошу вас про це повідомити. І якщо в нас представники громадськості приєднаються і слухання буде продовжено, то тоді, відповідно, ми перервемося на цей час і вас почекаємо. Департамент екології та природних ресурсів перериватись трансляцію не буде. Наразі 11:06, представники громадськості не приєдналися. За правилами ділового етикету ми з вами чекаємо до 11:15, чекаємо приєднання представників громадськості. На цей час до 11:15 можете виключити камеру, можете виключити мікрофон у себе.
Будь ласочка, включайтеся вже зараз. Зараз 15 хвилин на 12, 12 серпня 2025 року ми проводимо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля стосовно планованої діяльності нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою по вулиці Кашталянівка в селі Кобижча Ніжинського району Чернігівської області. До громадських слухань, які проводяться в режимі відеоконференції, підключилися лише представники замовника. Представники громадськості до проведення громадських слухань в режимі відеоконференції не приєдналися, про що буде складено відповідний акт. Посилання на відеозапис та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля буде розміщено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю мирного та гарного дня. Дякую. До наступних зустрічей. Всього доброго.
До побачення.
До побачення.